Good afternoon, my dear students! Вітаю вас, мої дорогі учні, Victoria Vlasova на зв'язку. А це означає, що зараз нас чекає порція цікавого і корисного контенту. Сьогодні я пропоную нам розібрати, зробити лексико-граматичний аналіз, все як ви любите, розкладемо на полиці лексику і граматику з переписки вчорашньої, про яку зараз ходить великий фурор. Марк Цукерберг написав повідомлення своїй дружині Присцилі Чан. І зараз ми з вами подивимося, про що йде мова. Приготуйте, будь ласка, конспекти, зошитки and let's go. Отже, перша фраза. Марк Цукерберг вступ. When your wife discovers you've installed an octagon in the backyard. When слово перекладається коли. Your wife. Your – це в нас займенник, твоя wife – дружина. Discovers. Звернемо увагу на закінчення S. Закінчення S для дієслів – це завжди present simple, теперішній час, який перекладається в контексті щось, що відбувається постійно. Коли ваша дружина знаходить постійно повсякчас. You've installed. Зверніть, будь ласка, увагу на апострофі the E. Хто вже зі мною проходив мої лекції, знають, що це приховане дієслово have. You've installed. You have installed. Ви встановили. Або ти встановив. Пам'ятаєте, що you – це і ти, і ви. А тепер, що таке octagon? Octagon. Подивіться, будь ласка, зараз з'явиться на малюнку а, такий ну, манеж, я його називаю. Це не просто так, це жарт, який робить Марк Цукерберг в контексті його відносин з Елоном Маском. Октагон це, octagon – це такий манеж, де відбуваються martial arts, бойові мистецтва. Ну, вони продовжують жартувати, тому що ця переписка взята саме з соцмережі нової, яку е, створив Марк Цукерберг, яка називається Threads. Залишаю вам посилання, мене там також можна знайти, ділюся цікавими думками, які можуть бути для вас корисними. Отже, an octagon in the backyard. In the backyard – це на задньому дворі. Зверніть, будь ласка, увагу, що прийменник in, який ви звикли інтерпретувати, перекладати як в, так, тут перекладається на задньому дворі. І не бійтеся перекладати відповідно до контексту. Не бійтеся, don't be afraid. Ну, а тепер дивимося саму переписку. Листування. Priscilla Chan.
Did you see the octagon I put in the backyard? Він цікавиться в минулому часі. Did you see? Давайте пригадаємо, коли ми бачимо did, це в нас іде час past simple. Простий минулий. Він цікавиться, чи ти бачила octagon, восьмикутник, який я поставив? Зверну увагу вашу на put, три форми дієслова put, put, put. Пам'ятаєте неправильні дієслова з лекцій, які в нас були? Пам'ятаєте по книзі Raymond Murphy, пригадуйте put минулий час. І отже він питає, чи ти бачила восьмикутний манеж для бойових мистецтв, який я поставив на задньому дворі. Вона відповідає, Priscilla, yes, I saw it. Дуже так, да, прісно вона відповідає, yes, I saw it. Знову в нас дієслово saw в минулому часі в past simple. Три форми дієслова з'являються у вас, будь ласка, дивимося зліва. See, saw, seen. See, saw, seen. I saw it. Я бачила. Марк каже, it looks awesome. It looks awesome. Це виглядає божественно. Не бійтеся цього слова. Слово awesome, awesome, awesome перекладається чудово, прекрасно, божественно. Підбирайте будь-який синонім. І якщо ми говоримо за синоніми англійською мовою, тут будуть синоніми beautiful, amazing, stunning, marvelous, magnificent. Ну і можна далі йти. Окей, звернемо увагу на граматику. Looks – це present simple. It looks awesome. Виглядає чудово. Проходить півгодини, подивіться по діапазону, thirty minutes, ну, twenty-eight. Вона пише Mark. Mark. Він відповідає тут же. We have plenty of yard space. We have, ми маємо. Plenty of – це багато. Хто розбирав на лекції зі мною plenty of, пригадуйте, я про які синоніми казала. Plenty of, a lot of, many, інколи much. We have plenty of yard space. Yard space. В нас багато. Yard – це садочок, а space – це місце. Тобто у нас в саду багато місця. І зверніть увагу на exclamation mark, знак оклику. Це він прям такий, знаєте, на куражі. We have plenty of yard space.
І пані Присцила, до речі, зверніть увагу, я відкоментувала цей допис. Після цього на мене підписалося більше п'ятдесяти людей. Я пишу: Present perfect continuous in American action, it's cool. Тобто мене здивувало, що а, пані Присцила, міс Присцила, Присцила використовує present perfect continuous. Я вам казала а, завжди, коли пояснювала граматику, що це час непритаманний американцям. І мене це дуже вразило як викладача, як мовника, як філолога, і я не могла не відкоментувати. Отже, have been working. Давайте пригадаємо, на що вказує цей час present perfect continuous. Він вказує на те, що дія почала відбуватися і досі відбувається. Тобто з минулого часу дія досі йде, триває. І тоді ви використовуєте цю конструкцію have – перше допоміжне, been – друге допоміжне і закінчення ing до першої форми. I have been working on that grass for two years. Я працюю on that grass, вона має на увазі, що, ну, дослівно на цій траві, не дослівно в цьому садку. Так, можемо перекласти. І прийменник for, зверніть увагу, це протягом. Прийменник for, він завжди йде з present perfect continuous. Тобто, коли ви бачите for two years, протягом двох років, це маркер до present perfect continuous. I have been working on that grass for two years. Ось так каже пані Прісцила. Ну що, такий малесенький розбір. Маю надію, що вам до вподоби, that you have really enjoyed it, що вам сподобалось. Залишайте, будь ласка, коментарі, свої лайки, я їх дуже люблю, це ваша енергія в обмін на мою роботу. І нагадую вам, що на сайті ви можете придбати лекції з доступом на два місяці по трьом рівням: початковий elementary, середній intermediate and advanced просунутий. Enjoy the day! Слідкуйте за новинами на каналі і не переключайтесь. With you stayed Victoria Vlasova. Enjoy the day!